Основна подія, яка, напевно, зараз будоражить світ і, зокрема, українське суспільство, це інаугурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ми всі знаємо про те, що вона відбулася 20 січня. Тут є доволі цікаві пікантні такі речі. Як на мене, Трамп попав в доволі складну ситуацію, тому що в своїй передвиборчій кампанії він обіцяв декілька, на мій погляд, суб'єктивно нереалістичних пунктів, які він бере на себе зобов'язання реалізувати. І один із цих пунктів зобов'язань був закінчити війну за 24 години, ну тобто за одну добу. Що зараз заявив Трамп 22 січня? Росія має піти на поступки, і цю війну потрібно закінчувати якомога швидше, і потрібно підписувати мирний договір Росії і Україні. Якщо Росія і надалі буде займати таку некомпромісну жорстку позицію, то він пообіцяв збільшити економічні санкції щодо Росії, які, ну, її змусять. Ну, по великому рахунку, якщо перевести на таку, знаєте, дипломатичну мову, то це неофіційний ультиматум для Росії. З іншої сторони, ми знаємо про те, що він доручив своїм підлеглим розробити план дій, результатом якого буде завершення війни на протязі 100 днів. Ну, тобто ми вже бачимо, що вже не один день, вже 100 днів, ну тобто в 100 разів довше. Що можна говорити? І що можна очікувати від Трампа? Ви знаєте, це все рівно, що гадати на кофейній гущі, тому що, як на мене, Трамп людина холерик по характеру і, на мій погляд, ну, непередбачувана. І говорити, які в нього будуть дії відносно України, Росії, ну, доволі складно. Трамп – це ще не всі Сполучені Штати Америки, що є ще Конгрес, є ще Сенат, є ще доволі серйозна опозиція у вигляді Демократичної партії. І я думаю, що він, будучи адекватною людиною, він все-таки буде прислуховуватися до настроїв свого виборця. Бо для нього це важливо. Ну, що от я, знаєте, так можу пофантазувати. По психотипу Трампа це такі люди, які, ну, мріють війти в історію якимись такими унікальними, визначними, знаєте, подіями. Чому там я закінчу війну за один день? Ну, не вийшло. Але історія потім забуде, що він казав за один день, але для нього історія йому не простить і не забуде, якщо війна не буде при його президентстві завершена. То я думаю, що в цілому від нього, що стосується України, якихось негативних таких сильних очікувань очікувати не варто, тому що все-таки по соціологічних дослідженнях більше 70% американців підтримують Україну і за якомога швидше завершення війни, але не через поразку України. То я думаю, що економічна допомога, військова допомога все-таки будуть продовжуватися для України.
Можливо, не в тих розмірах, які ми і раніше хотіли, які зараз хочемо, але я не думаю, що Америка і Трамп, зокрема, підуть на якісь такі ультракрайні міри, тому що це не тільки для України, ну, невигідно і небажано, але це і для самого Трампа, тому що поразка України у війні – це по великому рахунку поразка Америки і втрата її авторитета, і втрата її гегемонії у світі. То я думаю, що до якихось таких негативних крайностей, дасть Бог, не дійде. Але знаєте, Америка – це добре, допомога Америки і Євросоюзу – це все-таки добре, але нам треба робити свою справу і нам треба бити цього ворога на полі бою і робити все можливе для того, щоб отримати не просто мир, а отримати справедливий мир і з Божою допомогою отримати перемогу, ну, в тій мірі, в якій це можливо, щоб у нас, боронь Боже, не було після цих перемир'їв, після цих мирних перемовин, які обов'язково, на мій погляд, відбудуться у 2025 році, щоб в нас не було війни номер 2, війни номер 3, і щоб ми оцю таку погану спадщину не передали своїм дітям і внукам. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.